Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні у нас тема про гроші, про багатство. Чому ти досі не багатий? Що заважає людям взагалі бути успішними, багатими? Давайте сьогодні поговоримо про це. Ну, якщо ви не підписалися ще на мій канал, будь ласка, підпишіться, тут багато корисного матеріалу з психології. Ставте вподобайку цьому відео, не забувайте, і пишіть коментарі більше семи слів. Отже, чому ви досі не багаті? Що заважає вам? Давайте сьогодні поговоримо про причини і деякі поради я дам вам в цьому відео. Отже, першою причиною, яку я бачу, це стереотипне мислення. Дуже часто в дитинстві батьки нагороджують нас деякими стереотипами, які потім руйнують нам наше життя, не допомагають бути багатими, успішними, будувати стосунки. І от стосовно грошей, дуже такі розповсюджені стереотипи я зараз назву вам. От, наприклад, мої, мої клієнти повідомляють мені про наступні речі, які батьки транслювали в дитинстві. Наприклад, ти транжира, ти не вмієш витрачати правильно гроші. До чого це призводить? До того, що людина потім в дорослому житті не може дозволити собі купити якусь річ в задоволення. Завжди після такої покупки у людини виникає почуття провини, самоїдства, вона починає сумніватися, а не повернути цю покупку назад в магазин. І це такі муки замість того, щоб насолоджуватися новою річчю, насолоджуватися і отримувати задоволення від того, від тих можливостей, які дають нам гроші. Наступний стереотип, який я зустрічала у моїх клієнтів, такий. Люди не мають грошей, щоб платити за твою послугу. В людей немає грошей, щоб покупати те, що твій продукт, те, що ти виробляєш. І тоді люди призначають своєму продукту дуже низьку ціну або бояться попросити ту ціну за свою послугу, яку би вони хотіли. І це призводить до бідності. Але я помітила навіть на своєму досвіді, що чим більше ціна, ну, звісно, вона не повинна бути космічною, да, десь орієнтовно по ринку а, Визначаєш ціну того продукту, який продаєш, і е, призначаєш трохи більшу ціну по ринку. І от я помітила, чим більше я узгоджувала внутрішньо із собою цю більшу ціну, тим більше клієнтів до мене приходило. Чим дорожчий продукт, тим краще сприймається це клієнтами. Ну, я маю на увазі отакий інтелектуальний продукт. Можливо, це не у всіх сферах працює, але ви повинні оцінювати свою роботу таким чином, щоб ціна при, призводила до задоволення, щоб ви із задоволенням робили свою справу. Тобто компенсація повинна бути гідною вашої роботи. Ще один стереотип, який я чула від своїх клієнтів, це гроші заробляються важкою працею. <laughs> І тоді люди, маючи такий стереотип в своїй голові, бояться, взагалі бояться і не хотять, не бажають працювати. Уникають роботи, їм здається, що будь-яка робота важка, навіть легку роботу вони будуть вважати за важку роботу, тому що в голові саме оцей стереотип сидить. Ну, ще ось два стереотипи, які батьки можуть е, подарувати своїй дитині. Без нас у тебе нічого не вийде. І таким чином вони блокують е, творчу енергію дитини, ну, яка вже виростає, стає дорослою людиною. Творча енергія блокується, бо людина розуміє, що сама, сама вона ні на що не здатна. Вона боїться взяти відповідальність, боїться ризикнути, бо без батьків, без е, зовнішніх опор вона вважає, в неї нічого не вийде. Або ось такий: великі гроші заробити чесним трудом неможливо. Але е, все ж таки я вважаю, що це неправда і можливо. І тут треба ще визначити, а що для вас є великі гроші, що мали взагалі батьки, коли казали великі гроші. В цьому стереотипі дуже багато заздрощів, е, безпомічності, тому е, люди, які мають подібний е, стереотип, е, вони блокують енергію грошей, як кажуть, е, блокують свій успіх і взагалі нічого не роблять. Якщо мати такі негативні стереотипи стосовно багатства і стосовно грошей, то, звісно, нічого не захочеш робити в цьому напрямку. Я рекомендую вам виявити свої власні стереотипи негативні, які ви притягнули в своє доросле життя ще з свого дитинства, які подарували вам ваші, ваші батьки, бабусі, дідусі, і написати до кожного такого негативного стереотипа три-п'ять антитез, тож, тобто протилежну думку. Наприклад, ти транжира й не вмієш тратити гроші.
Можна написати, що я вмію правильно тратити гроші і отримувати задоволення від цих витрат. Ну і так далі. Другу причину, яку я виділяю в тому, що ви не можете заробити достатньо грошей, ви потерпаєте від своєї бідності, дефіциту матеріального ресурсу, це страх втрати, страх втратити гроші. <clears throat> Це дефіцитарне мислення, яке призводить до жадності, до дуже сильної такої економії, зацикленості людини на червоних цінничках. Все життя і вся енергія людини спрямована на те, щоб знайти оці акції, десь п'ять копійочок зекономити. Але ви можете спрямувати цю енергію на те, щоб заробити більше грошей. І коли боїшся втратити гроші, насправді, ну, таку синичку в руках тримаєш, а журавлик в небі летить в інші ручки. Тому це вже такий факт відомий, що багаті люди мають набагато більший, більшу здатність до ризику, ніж страх втратити гроші. Із свого досвіду помітила, що коли чіпляєшся за клієнтів, ламаєш свої кордони, погоджуєшся на якісь умови абсолютно несприйнятні, тому що боїшся втратити клієнта, створюються співзалежні стосунки з клієнтами, що призводить до падіння результату психотерапії. Оце я помітила в процесі своєї роботи і вже давним-давно відмовилася від страху втратити клієнта. І коли я зрозуміла, що чим менше в мене страху втратити клієнта, тим більше клієнтів у мене і тим краще мій матеріальний стан, то це мене дуже здивувало. Тому я і вам передаю от такий мій досвід, що чим менше ви боїтесь втратити, тим більше буде у вас грошей. Тому що енергія насправді спрямовується не на те, щоб утримати, зажати, напруження оце тримати, да, щоб не втратити копієчку, а спрямовується на те, щоб розвивати свій бізнес, бути творчою, спонтанною людиною, мати натхнення. На це все теж треба дуже багато енергії життєвої. життєвої. Третє, що я би назвала із причин бідності і неможливості досягнути матеріального успіху – це негативне мислення. Коли людина накопичує гроші, в неї нібито є якийсь статок, але людина накопичує гроші з думкою про те, що це на чорний день, на хворобу якусь. Воно так і стається насправді, бо на що ви накопичуєте, на те ви потім і будете витрачати. Звісно, я не про те, що не треба накопичувати. Ну, якась подушка безпеки повинна бути в кожної людини. Це розумно, але от фокусуватися на таких думках, що я накопичую саме на чорний день і на ліки, на безпомічність, на якусь там хворобу дуже серйозну, це, мені здається, дуже псує ту енергію, яка ту, то натхнення, яке повинно бути в, в розвитку людини в плані успіху, в плані заробітків великих. Ну і а, такі негативні думки, як в мене нічого не вийде, невіра в себе та своє, своє майбутнє, це теж дуже сильно псує матеріальний розвиток людини. Наступне, на що я хотіла ще заакцентувати вас, це відсутність психологічного розвитку, тому що, як я сказала, що ваш матеріальний успіх, він досить сильно залежить від вашого мислення, від вашої свідомості, від вміння комунікувати з людьми, від вміння розуміти свої почуття, свої потреби, чужі почуття, свої, чужі потреби, бути емпатичним. Емоційний інтелект насправді не гірше, ніж а, ментальний інтелект, допомагає вам заробляти е, достатні гроші, так, щоб ви були задоволені своїм життям. Але якщо ви не розвиваєтеся, не вкладаєтеся, не інвестуєте в свій розвиток, то е, навіть якщо ви і зможете заробити якісь гроші, будуть отакі, знаєте, синусоїди, провали, успіх, провал, успіх, воно не буде таким стабільним, як у людини, яка дуже добре усвідомлює свої цілі, результати, які вона хоче мати. Людина, яка вміє фокусуватися не тільки на результатах, а ще й на процесі. Працювати на інтересі, таке є почуття. Для цього, щоб ем, усвідомлювати свої почуття, треба розвивати свій емоційний інтелект. І от для того, щоб допомогти вам в цьому розвитку, я пропоную вам доєднатися до моєї онлайн-терапевтичної групи, де ви зможете точно розширити кут своєї свідомості, краще розуміти себе, свої кордони, кордони інших людей, що теж немаловажно вміти робити в бізнесі. Отже, щоб доєднатися до моєї онлайн-терапевтичної групи, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал під цим відео в описі, а там в телеграм-каналі закріплене повідомлення з інструкцією, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, яка буде проходити по суботах раз на два тижні. Всього сесій буде десять, і я постараюся всі мої компетенції надати вам, щоб ви могли побачити от таким прожектором підсвітимо, куди вам далі рухатися в тому, щоб ви були щасливі, здорові, багаті, щасливі не тільки в бізнесі, а і в стосунках. Оце все воно станеться завдяки тому, що ви будете краще усвідомлювати, розуміти себе, свої реакції, свої емоції і потреби. Отже, підписуйтесь на телеграм-канал Латуненко Юлія Психолог, і в описі під цим відео ви знайдете посилання, а в телеграм-каналі закріплене повідомлення для вас. Рухаємося далі. Які ще є причини того, що люди не можуть достатньо грошей заробити, відчувають безпомічність, не вірять в себе. Звісно, під всім цим лежать дитячі травми, і ми повинні розуміти це, що багато із того, що керує нашим дорослим життям, ми отримали в спадщину від наших батьків, бабусь, дідусів. Це все дитячі травми. І от таке почуття, як сором, яке внушається дитині з самого дитинства, коли батьки маніпулюють соромом, засудженням, насмішками, оцінками, критикою. Тоді в дитини формується таке почуття сорому, що люди скажуть, як вони подивляться, як буду виглядати. Це сором – це, ну, такий найсильніший блок людини в тому, щоб заробити грошей. Тому що коли ми йдемо до успіху, в нас є ризики впасти на колінки, да, провалитися, це все досвід негативний. Але люди із соромом, вони дуже-дуже бояться впасти, бути лузерами, особливо коли є свідки цього падіння. Сором просто може настільки, настільки затоплювати людину, що вона буде як паралізована сидіти вдома і нічого не робити.
Від сорому також ми маємо низьку самооцінку. Це пов'язані речі, бо людина з низькою самооцінкою соромиться себе. Це призводить до страху попасти, потрапити в таку ситуацію, де по фантазіям людини міг би бути той сором. І людина починає уникати е, можливостей е, пережити сором, опозоритися. А, вибачте, в бізнесі е, всяке буває. Поки ви йдете е, до свого успіху, до вас можуть прилетіти і оцінки, і критика, і щось таке, що е, ви будете сприймати як свою некомпетентність. Але кожен професіонал зростає на помилках, не на аплодисментах. Тому а, заробити гроші треба мати ризик пережити сором. З соромом пов'язаний також перфекціонізм, а, також тут може бути комплекс самозванця, який дуже віднімає енергію а, у людини, вона боїться, що її розкриють і а, їй буде соромно, що вона не та, за кого себе видає. Але це все в уяві, в голові людини, і це відніма-, віднімає сили, енергію, а, блокує творчість людини. І, звісно, така людина буде працювати не на повну, вона не розгорнеться у всьому своєму потенціалі, бо купа енергії уходить на стримання цих негативних почуттів. Тобто люди, які живуть без права на помилку, це люди, в яких низька самооцінка, в яких дуже сильний сором, і це люди, які мають в своєму анамнезі дитячі травми, пов'язані з критикою, зауваженнями, насмішками, засудженням батьків. Ну, тобто у вихованні були допущені саме нарцисичні помилки з боку тих дорослих, які оточували дитину. Колись, мені здається, в Гарвардському університеті, я точно не буду говорити, не впевнена, але по пам'яті, здається, в Гарвардському, був проведений експеримент. Студентів, випускників опитали, їм поставили одне запитання: як ти бачиш своє майбутнє через десять років? дев'яносто п'ять відсотків випускників описали своє майбутнє туманно, і тільки п'ять відсотків описали абсолютно чітко і ясно. І от ще через десять років, коли вчені зв'язалися з піддослідними, виявилося, що ті п'ять відсотків, які описали своє майбутнє чітко і ясно, були у кілька разів успішнішими, ніж ті дев'яносто п'ять, які описали туманно і неясно.
Тому, якщо ви е, маєте мрію стати багатим, заробити свій мільйон, вам треба чітко розуміти, а для чого вам той мільйон? Що ви будете робити, якщо у вас буде мільйон? А поставте самі собі це запитання і дайте чесну і відверту відповідь. І ось останнє. Мрії про результат часто дуже заважають процесу. Те, з чим я стикалася в розповідях моїх клієнтів, в кого були труднощі з зароблянням грошей, з успіхом, це те, що вони більшість свого часу перебували в майбутньому, а вони вже були там в результаті своїх дій. А насправді в теперішньому часі відбувалася прокрастинація, вони не хотіли це робити, тому що вони не вміли отримувати задоволення від процесу. Звісно, результат треба мати на увазі, але фіксуватися кожен день на цьому результаті і мріяти, як із точки один в десяточку ви попадаєте, не пройшовши тих вісім сходинок, на яких можете і впасти, і бути може неудача, і якась помилка може бути. От люди, які дуже зациклені на результатах, уникають проходження шляху учня, я би так це назвала. Вони хочуть мати такий монтаж, ось точечка нуль, де я ще не професіонал і в мене ще нічого немає. І от я вже завтра в десяточку попадаю. Але ж між нуль і десять є процес. І якщо ви не отримуєте задоволення від процесу, а тільки мрієте про результат, насправді ви не зможете пройти ті проміжні сходинки до свого успіху. Як приклад можу привести танцора, який танцює на сцені, і весь процес танцю він думає про те, як йому будуть надавати в кінці аплодисменти. Всі думки його там, в результаті. Чи станцює він свій танець натхненно і творчо? Звісно, ні, тому що зацікавленості в процесі немає. І моя порада для того, щоб вміти заробити гроші, вчіться фокусуватися на процесі, отримувати задоволення від самого процесу свого діла. Бо, знаєте, всі бестселери, які ми знаємо, писалися без думок про те, як вони стануть бестселерами, будуть продаватися. Всі бестселери писалися в стіл.
Тобто всі творчі люди про одне й те саме кажуть, якщо фокусуватися на результаті і думати про продажі, нічого гарного з того, з того не виходить. Тільки одна, ну, комерційні твори, ви, напевно, такі бачили у письменників і у художників. Це стосується будь-якої сфери життя, вміти бути тут і зараз, і насолоджуватися процесом того, що ви робите, і отримувати потім результат свого натхнення, своєї творчості – ось формула успіху і багатства. Так сталося і в моєму житті. От я працюю вже більше двадцяти років психологом, і можете собі уявити, що люди приблизно одне й те саме розказують мені за ці роки. Але кожен раз, коли я сідаю і відкриваю мій е- екран гаджету, де я зідзвонююсь з моїми клієнтами, кожен раз я зацікавлена, кожен раз я в процесі, кожен раз я цікавлюся, як людина мені говорить, як вона кліпає очима, як вона повернула голову, як вона рухає руками. Я зацікавлена в тому, що вона говорить, як вона говорить, для чого вона говорить. Кожен раз я в процесі мого дослідження. Тому е, моя професія дає мені е, дуже непогані результати. Ну і якщо ви хочете навчитися так само е, бути успішними, бути багатими, то, будь ласка, приходьте до, приходьте до мене на мою онлайн-групову терапію, щоб розблокувати всі ваші блоки, зрозуміти, що вам заважає бути успішними та багатими. Отже, онлайн-групова терапія буде проходити по суботах раз на два тижні. Для того, щоб потрапити до мене в групу, ви, вам потрібно записатися через мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в телеграм-каналі прикріплена, прикріплено повідомлення з інструкцією, як потрапити до мене в онлайн-групу. Там ви зможете зрозуміти краще себе, свої почуття, свої потреби, свої цілі, свої кордони. Це все дуже важливо для того, щоб бути успішними. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій, на мій ютуб канал, поширюйте мої відео в соцмережах, поставте вподобайку цьому відео і не забудьте прокоментувати, чи получається у вас по моїй схемі заробляти гроші. Хтось вже застосовує саме таку, такий підхід до вашого успіху. Чи якісь пункти у вас ще дрімають, сплять або кульгають, як можна сказати. Отже, чекаю на ваші коментарі і на ваші е- заявки на мою онлайн-групу. Побачимося!